Всім привіт! Це How to Cook по-українськи. І сьогодні у нас страва з Луганської області. Ми будемо готувати окрошку. Поїхали! Окрошка – це дуже особливий літній суп, холодний, ідеальний в спеку, дуже багато овочів, м'яса, саме те, що треба, коли дуже спекотно і хочеться поїсти. Для того, щоб зготувати ідеальну окрошку, нам потрібні картопля, редиска, огірок, яйця, копчена курка, грецький йогурт, лимон, кріп, зелена цибуля, гірчиця, сіль та перець. Перше, що я приготую, це картопля і яйця, тому що їх треба зварити, і щоб вони встигли вистигнути до того часу, як ми будемо готувати всі решта інгредієнтів, їх треба готувати найпершими. Тому я беру картоплю, чищу її і поставлю її варитись. Я запиталася своїх друзів, які з Луганської області, яку страву вони вибрали, одну, яка б найкраще репрезентувала область і яку найчастіше вони їли вдома в дитинстві. І всі вони сказали окрошка. Причому всі рецепти були дуже різні, але я вирішила, що я сьогодні зроблю окрошку з своєю улюбленою базою, бо я дуже люблю айран. І мені здається, айран – це дуже класний охолоджуючий напій, і з ним виходить дуже класна окрошка. Все, я почистила картоплю, ставлю її варитися і одразу ставлю варитися яйця, тому що нам треба їх потім порізати, вони мають бути тверді, тому відправляємо їх варитися і потім картоплю і яйця охолоджуємо і відставляємо в холодильник. Поки все вариться, я підготую овочі. Я беру е, звичайний огірок і редиску. Огірок краще почистити, якщо це з магазину огірки, якщо це з городу, в принципі, ви можете лишити і зі шкіркою. Мені треба буде ось така миска, яка, по суті, буде слугувати і кастрюлею для цього супу, тому що він холодний і так буде зручно перемішувати все. Тепер огірки нарізаємо дрібно. Чим дрібніше, тим краще. Взагалі всі інгредієнти найкраще в окрошці, аби вони були кубиками, однаковими, тому що це суп і так зручніше. І тепер дуже тонко нарізаємо. Інгредієнти в окрошці можуть бути різні, але незмінними завжди залишаються редиска і огірок, звичайний свіжий, і якесь м'ясо. Відправляю сюди в миску. Я чула про такі рецепти окрошки, де є навіть солоний огірок. Якщо у вас є натхнення і бажання експериментувати, можете обов'язково спробувати. Я завжди беру свіжий огірок, тому сьогодні саме така окрошка традиційна.
Так, все достатньо. Тепер редиска. З редискою в мене завжди була така історія. Я дуже не люблю редиску, але все залежить від того, яка вона. Якщо вона трішки гірка, ви можете її замочити в солі, залишити на трошки, і вона відпустить цю гіркоту. І взагалі таке стається з старішою редискою. Якщо у вас молода редиска, то вона зазвичай солодка. Я завжди перед тим, як готувати щось з нею, пробую. Ммм, це класно. Її не треба залишати в воді з сіллю, тому я просто от нарізаю її кубиками. Люблю, коли редиска в окрошці такою крихтою. І взагалі вона допомагає додати такого традиційного кольору окрошці, тому що є рожева шкірочка, ми її не щищаємо, залишаємо. І саме такою я пам'ятаю окрошку, коли я вперше її спробувала. Я її дуже люблю. Я готую окрошку кожного літа і всім рекомендую включити її в своє меню. Тепер цю крихту з редиски також сюди в миску. По пропорціях майже однаково, редиски завжди трішки менше даю. Так, і тепер копчена курка. Стосовно м'яса в окрошці, ви можете обрати будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Мої друзі казали, що вони в дитинстві завжди їли окрошку тільки з ковбасою, звичайною вареною ковбасою. Але кажуть, що зараз люди вже експериментують більше, і, наприклад, там їхні батьки, їхні бабусі, вони готують вже з копченою куркою, з шинкою, з всім, що завгодно. Ви можете запекти м'ясо, охолодити його, порізати. Можете, наприклад, зварити якесь м'ясо, так само порізати його на шматочки. Залежить від того, яка у вас дієта і що вам більше подобається. Я люблю копчену курку в окрошці, тому я беру ось таку частинку курки, такого чистого, класного курячого філе, і зараз буду її нарізати такими ж самими кубиками, як і всі овочі. Ще мені подобається в копченій курці, що є оця скоринка, вона теж дуже-дуже смачна. Взагалі, в курятині, в м'ясі шкірочка – це завжди дуже смачна частина, тому тут я її теж додаю. Також зустрічаються рецепти окрошки навіть з рибою, тому можете експериментувати. По нарізанню овочів м'яса все готово. Я бачу, що картопля і яйця зварилися, я вимкнула вогонь, виллю гарячу воду, залию холодну для того, щоб вони охололи. Тепер час зелені. Я беру кріп і зелену цибулю і буду нарізати, додавати їх сюди. Також залиште декілька гілочок для того, щоб зверху прикрасити. Так само можна. Відриваю ці грубі частини. Кріп також дуже важлива частина окрошки, незамінна. Якщо у вас є інша зелень, можете експериментувати, додавати іншу зелень. Але кріп тут пасує ідеально. Зелена цибуля, молоденька, смачна, теж тут дуже класно пасуватиме. Дуже дрібно нарізаю кріп. Це те, що додає кольору окрошці. Редиска так само з кропом додає таку гарну кольорову гаму.
М-м, дуже класно пахне свіжий кріп. Тому це і така літня страва, тому що все дуже свіженьке, з грядочки, те, що треба в спекотний день. Додаємо сюди. І зелена цибулька. І нарізаю теж дуже дрібно. Саму зелену цибулю я не люблю, але коли вона дуже дрібно нарізана, я завжди кажу, що так можна себе обдурити і з'їсти більше овочів, коли дуже дрібно їх нарізати. Тоді не помічаєш, скільки корисного з'їдаєш. Я нарізаю тільки зелену частину, якщо ви любите білу, можете додати її. І сюди в миску, і в принципі це вже останнє, що нам треба в цьому рецепті з головних інгредієнтів. Все решта це буде вже заливка, яку ми будемо готувати з айрану. Мій улюблений етап – це айран, бо я великий фанат айрану і завжди всім розповідаю, що готувати його дуже просто. Можете не купувати його в супермаркеті, його можна зробити вдома дуже легко. Як ми готуємо айран? Беремо звичайний грецький йогурт або білий йогурт, неважливо. Беремо воду і звичайний блендер з ось такою чашею. Тепер додаю декілька ложок цього йогурту, трішки солі. Заливаю це водою. Я завжди кажу, додавайте трішки води, потім долиєте більше, для того, щоб зрозуміти, чи правильна текстура. І збиваєте блендером. І це все. Перевіряємо, чи правильно у нас виходить консистенція. Ммм, супер! Він такий кислий, солоний, саме те, що треба. Я навчилась готувати так айран, коли жила в Туреччині. Турки в своїй кухні дуже часто готують айран тоді, коли їдять якісь дуже приправлені гострі страви, тому що айран допомагає нейтралізувати їх. Так само, що дуже важливо, він має бути дуже добре збитий, тому якщо ви заходите в турецький ресторан і бачите такий блендер, який безперервно збиває айран, то це саме та ситуація, він завжди повинен бути дуже-дуже збитий і дуже-дуже холодний. Тоді він втамовує спрагу. І мені здається, що для окрошки це ідеальний напій. Мені мої друзі, які з Луганщини, розповідали, що бабусі і мами, і всі, хто готують окрошку вдома, також використовували айран і використовували його саме в такий спосіб. Тому це класна альтернатива. Можете використовувати сметану, можете використовувати сироватку, можете використовувати майонез зі сметаною і з сивороткою. Так теж робили. І також використовують білий квас. Я вибираю найпростіший для мене варіант – це айран. І зараз, щоб не мити багато посуду, я сюди ж додам гірчицю. Зовсім трішки, але вона додасть такої пікантності до цієї окрошки. Якщо б у вас був білий квас чи сироватка, так само можна додати гірчицю.
Ммм, клас! Ідеальна заправка. Її ще поставити в холодильник або додати льоду. Просто супер. Все, остання картопля і яйця. Вони зварилися, вистигли, що дуже важливо, щоб картопля вже була холодна. Не розварюйте надто сильно картоплю, щоб вона не розвалювалась. І нарізаємо також кубиками. Також, коли вона холодна, її легше різати. Якщо у вас немає часу на окрошку, готувати її повністю, завжди є дуже цікава альтернатива, яку я дуже люблю. В турецькій кухні є страва, яка називається джаджик, і це, по суті, той самий айран з кропом і огірком. Тому, якщо у вас немає часу на окрошку, можете зготувати її. Якщо часу більше, то рекомендую вам зробити таку, як ми готуємо сьогодні. І відправляю картоплю сюди ж. І останнє – це варені яйця. Зазвичай їх подрібнюють, але я подаю завжди ціле яйце, точніше половинку яйця, тоді досипаю начинку і тоді заливаю це все айраном. Мені здається, що воно так краще презентується, але якщо ви хочете, то можете подрібнити яйце теж. І розрізаємо на половинки. Все, тепер можемо складати окрошку. Перемішую всю начинку. Зараз можете спробувати, чи вам достатньо солі, але пам'ятайте, що айран також солений, тому можете додати трішки менше, ніж потрібно. Ще один крок, який не обов'язковий, але я люблю кислинку. Я візьму трошки лимонного соку і додам його в начинку. Тепер я починаю збирати окрошку. Для цього я беру ось таку красиву тарілку, засипаю сюди начинку, декілька ложок, додаю варене яйце і заливаю айраном. Трішки кропу, просто для декору, але не обов'язково. Все, окрошка готова. Освіжаюча, дуже-дуже поживна і дуже смачна окрошка. Обов'язково спробуйте приготувати її вдома, у вас точно вийде. Смачного!